Привіт, дівчатка! Сьогодні ми зробимо неймовірно красиві нігтики з кришталевими кінчиками, де буде ну дуже багато блискіток. І виглядає такий манікюр святково і дорого. А ще я поділюся з вами лайфхаком на мільйон, як обійтися без ультрафіолетового ліхтарика і як же все-таки під час нарощення можна легко зафіксувати тіпсу або верхню форму самій собі, коли ну дуже не вистачає ще однієї руки. А вишенькою на торті буде самозаміс, який ми зробимо разом. Тож залишайтеся зі мною до кінця, буде дуже красиво. Для початку ми робимо зняття і комбі, як при підготовці до нарощення. І розповім вам, як прийшла ідея саме на цей манікюр. В інтернеті я і раніше бачила схожі нігтики, але якось не звертала на них увагу. Але в один вечір я дивилася зі своєю донечкою мультик «Холодне серце», а це той мультик, який вона готова переглядати хоч тисячу разів. І все через її улюблену героїню Ельзу. Ось запала їй ця дівчинка прямо в душу. І відтоді вона хоче все блакитне і блискуче. І ось приходить до мене і каже: «Мам, а давай зробимо тобі нігтики, як у Ельзи». Я кажу: «Донечка, це як?» А вона мені говорить, що це коли багато блискіток і нігтики з льодом. Я потім весь вечір сиділа і думала, як ці нігті треба зробити, щоб були і блискітки, і лід. Доки знову не натрапила в стрічці на кришталеві нігті. Коли я показала цю фотографію донечці, то стільки вогників і радості побачила в її очах, що це просто не передати. І ось так з'явилася ідея показати ці нігтики і вам, тому що це дуже крута ідея дизайну, особливо на новорічні свята. Старі нігтики ми вже зняли і обробляємо кутикулу фрезою. До речі, я в попередньому відео, де ми робили саме ці нігтики з бульбашками, тоді ми використовували нові гелі. І зараз, як я і обіцяла, я готова доповнити свій відгук. На моїх ручках гель відносився ідеально і також чудово тримався на дівчатах, з якими я працювала саме цими гелями. Тому тепер я сміливо і впевнено можу вам їх рекомендувати. Ну, а ми вже підійшли до підкладки під твердий матеріал. Вона обов'язково має бути пластичною і найкраще буде, якщо ця база буде рідкою. Тоді вона добре і швидко потрапляє між усіма піднятими лусочками і створює просто бетонне щеплення з пластиною. У мене є така база, і я використовую її під будь-який вид зміцнення і на будь-який тип пластини. Вона мене ще жодного разу не підводила. Так як шар тонкий, це дає змогу працювати одразу на кількох нігтях. Я пропрацьовую два пальчика і сушу в лампі по тридцять секунд. У мене цього достатньо, але ви дивіться по своїй лампі, можливо, часу знадобиться більше.
Ну а далі я підбираю верхні форми під свій тип нігтя. Арка у форми і пластини має бути одинакова. Ну і звісно, щоб форма підходила за розміром, а точки росту були закриті. Під час нарощення гелем я завжди беру форму трішки більше за сам ніготь, бо матеріал підніме трішки форму. Щоб потім не докладати матеріалів із боків, краще все-таки взяти форму побільше. Ну а тепер починається найцікавіше. Беремо прозорий гель, бажано, щоб він був густий, так буде зручніше працювати. І наносимо його на палітру. І насипаємо туди всі блискітки, які у вас є. У мене це палетка з різними формами блискіток, там є і шестигранники, і дрібні квадратики, і блискітки пісок, загалом усе, що блищить. І акуратно замішуємо. Головне це робити повільно, щоб в гель не попали бульбашки з повітрям, інакше він не буде таким прозорим, як нам хотілося. За цим процесом донечка теж уважно спостерігала, і мені потім їй ще довелося покрити нігтики дитячим лаком з блискітками, щоб було як у мами. У вас теж донечки випрошують все, що блищить? Зізнавайтеся, як справляєтесь з цим. Заміс ми зробили, тепер будемо його переносити на форму. Викладаємо блискітки і розрівнюємо по бортикам, щоб блищало скрізь. Ну і ось вам величезний лайфхак, як закріпити верхню форму або гелеву тіпсу. Знімаємо лампу з дна, перевертаємо як на відео і просто підносимо руку до датчиків. Вони спрацьовують і лампа вмикається. І вуаля! Тепер не треба танцювати з бубном і тримати ліхтарик у роті, або ще щось в цьому дусі імпровізувати. Пишіть в коментарях, до яких хитрощів ви доходили, багатьом буде цікаво дізнатися, які в нас креативні майстри. Всі ті ж процедури проводимо з іншими нігтиками і дивимось на наш результат. Обов'язково знімаємо липкий шар і робимо опил по поверхні і надаємо потрібну нам форму і довжину. У мене за планом форма мигдаль, багато би майстрів взяли б до рук фрезу і прибрали б все зайве за п'ять хвилин. Але фреза потягне за собою багато блискіток, а пилкою вийде набагато акуратніше. Тим паче, що пиляти там особливо немає що. Переходимо до вирівнювання. Я взяла ліквід гель і ультратонко промазала весь пальчик, щоб він був просто мокрим. Так гель буде легше розподілятися. За кольором він напівпрозоро такий рожевий, але для цього дизайну такий мені і потрібен, тому що я врешті-решт хочу, щоб блискітки просвічувались під гелем. Це створює дуже крутий ефект. Якщо у вас гель більш пігментований, то ви можете ніготь промазати спочатку прозорим гелем перед тим, як вирівнювати. Головне, щоб виробник гелів був один і той самий, інакше може бути конфлікт матеріалів і відшарування, а це буде дуже прикро.
Ставлю невелику крапельку біля кутикули і розтягую її до середини нігтя, щоб кінчик залишився прозорим. Тоді буде класний ефект. До речі, цей дизайн ще можна спробувати робити вітражними гелями. Мені здається, що це взагалі космічний манікюр буде. Після того, як розрівняли матеріал, не забуваємо перевертати пальчик, щоб вирівняти апекс, і тоді вже лампу на повне просихання. Такий манікюр, а точніше ось цей прозорий кінчик, завжди має дуже гарний вигляд у викладному френчі. Тож, дівчатка, беріть собі в арсенал, бо незабаром новорічні свята, і клієнти по-любому проситимуть блискітки, а у вас бац, і ідейка крута є. Після просихання гелю знімаємо обов'язково липкий шар і, якщо потрібно, підправляємо форму, після чого можна покривати топом, але це ще не все. Топ у мене без дисперсії, і це дуже зручно як для майстрів, так і для клієнтів. Покриваю середній шар і сушу в лампі півтори-дві хвилини. Після того, як покрили топом, нам ще треба випиляти виворіт і також його покрити. Навіщо ми це робимо? На це є дві причини. Перша, топ запакує блискітки всередині і вони не будуть відлітати з вивороту. А друга причина – топ зсередини додасть ще більше прозорості кінчикам, а нам це дуже важливо. Для випилювання у мене фреза конус, я нею можу дістати практично скрізь, де мені потрібно, але виберіть ту фрезу, яка зручна в роботі саме вам. Я ще дуже хочу до нового року поділитися з вами ідейкою дизайну з втиркою і під матовим топом, або котяче око під матом. Я вже придумала декілька варіантів, тому готуйтесь до дуже симпатичного сюрпризу. А що стосується моєї донечки, то не минуло жодного дня, щоб вона мені не нагадала, що у мене нігті як у Ельси. І це так мило. Ну а зараз дивимося, що у нас вийшло. Дивлячись на ці нігтики, так і хочеться відкуркувати пляшечку ігристого і наспівати пісеньку Jingle Bells. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, ну і звісно ж не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні відео з не менш класними ідеями. Ну а вам велике дякую, що подивилися це відео. Нагадую, що всі детальні відео про те, як зробити нарощення або комбі-манікюр, вже є на моєму каналі. Переходьте і дивіться, лишнім точно не буде. Ну а я з вами ненадовго прощаюся і до нових зустрічей. Па-па-па-па!